Території Видубецького монастиря, ну, власне, її
На початку дві тисячі чотирнадцятого року дитяча організація «Все робимо самі» отримала нагороду, да, звання благодійник е, національного конкурсу «Благодійна Україна» дві тисячі тринадцятого року. І нам стало, ну, дуже приємно, коли нам запропонували е, створити регіональний конкурс цього, е, на-, н-, регіональний етап національного конкурсу «Благодійна Україна» в Житомирі, для того, щоби, е, ну, показати, да, і стимулювати благодійність у нас в нашому регіоні.
Коли ми вже зовсім дорослі, ми все одно чекаємо цього дива новорічно-різдвяного. Кожен з нас хоче, щоб у нього в житті траплялися якісь особливі моменти, щоб якісь подарунки, долі, ну, не обов'язково матеріальні, падали нам на голови. Але коли ми дорослі і відповідальні, кожен з нас знає, що зробити щасливою іншу людину, воно, можливо, не легше, ніж себе, але відчуття, коли ти даруєш, набагато сильніше, ніж коли ти отримуєш подарунок.
медіа, щоб.